Всім привіт! Готую сьогодні швидкий варіант сніданку. Взагалі для мене лаваш дуже вдало поєднується з будь-якими начинками. Люблю такий швидкий варіант перекусу або сніданку, коли дуже швидко, смачно та ситно. Для початку приготую начинку. Нам знадобиться 150 грам твердого сиру. Можна брати будь-який, який у вас є в наявності. Натираю його на крупну терку. Обов'язково в рецепті повинен бути помідор. Він надасть нашій страві соковитості і легенької кислинки. Якщо немає свіжого помідора, замініть його на звичайний кислий огірок. Теж смакує дуже добре. Так як начинка готується дуже швидко, включила в даний момент, щоб розігрівалася сковорідка. Але якщо у вас є гриль, запікати такий лаваш можна на грилю, буде теж дуже і дуже смачно. Натертий сир пересипаю до посудини, в якій буду все замішувати. Нам знадобиться зелень. Можна брати петрушку, кріп або зелену цибульку. Нарізаю петрушку теж на дрібненькі частинки, додаю до начинки. Залишилося заправити майонезом і обов'язково додати зубчик чесника. У мене вже готовий соус чесниковий, тому я додаю і ретельно перемішую. Якщо ви не любите чесник, не додавайте, але з ним ось така закуска набагато має пікантніший смак. Викладаємо підготовлену начинку на лаваш або, як в моєму випадку, на тортилью. Цього разу взяла ось таку тортилью із цільнозернової муки з додаванням висівок, теж дуже смачно. І корисно, і смачно. Загортаємо таким чином, щоб начинка не випадала, щоб сок залишався всередині, тому що сир розплавиться, буде дуже-дуже смачно. На сухій сковорідці не додаю ні каплі олії, ні масла, підсушую з двох сторін і можна насолоджуватися, заварювати улюблений чай або каву і смачний, корисний сніданок буквально за 5 хвилин у вас на столі. А чи любите ви готувати ось такі швидкі перекуси на сніданок або протягом дня і яку найчастіше начинку використовуєте? Дякую вам за увагу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо сідаєте їсти, бажаю смачного, вдалого дня і всього найкращого. Всім пока-пока!